Вітаю, колеги! Я до вас із оновленням на платформі Genially. Нарешті вони додали пошук по готових матеріалах колег з усього світу. В меню зліва тепер з'явився розділ Community. От біля нього стоїть New. Натискаємо сюди, заходимо. Що із такого гарного? Є теки, окремо створені для різних предметів: математика, мова, література, природничі дисципліни. Так, можемо погортати назад, повернутися. Ну, давайте я зайду, мова і література, подивимося. І, до речі, підказочка, одразу даю лайфхак. Ви дивитесь під шаблоном, є кількість завантажень і лайків. От по кількості завантажень ви можете зрозуміти, що ці матеріали найбільш цікаві, бо їх тут величезна кількість. Бачите, деякі матеріали от виглядають чудово, але ніхто собі ще не завантажив. Функція з'явилась нещодавно, тому там дуже багато не буде. Ось цей матеріал 42 людини. І, до речі, різними мовами. І польською є, і іспанською, і англійською, якою хочете. Але це шаблон, ви, ну, давайте ми зараз на якийсь натиснемо, подивимося. Мені ось ця книжкова поличка сподобалась, я натискаю на нього. Тут я можу переглянути, що тут відбувається. Ну, ось так симпатично виглядає. Натискаю на кнопку Use as a template, тобто використати як шаблон, і у мене цей файл відкриється в окремому вікні, де я зможу його далі редагувати. Ну, це для тих, хто працює з Genially. Повертаюсь в розділ Community. Що ще? Під навчальними дисциплінами є найбільш популярні пошуки, тобто що люди шукають. От є рубрика «Портфоліо». Багато з вас проходять атестацію. От дивіться, цей шаблон аж 402 рази було збережено, 75 разів, тобто класні, 65 разів. От як можна портфоліо. Або із популярних пошуків Digital Skills, цифрові навички. Теж величезна кількість шаблонів. От, 324 збережені, 115, 33. От, ну, і вони відкриваються і відкриваються, тобто тут їх і вони по різних дисциплінах. Ще теж дуже гарно ви можете вводити в пошук, от, наприклад, я вводила Generative AI, ну, в пошуку все англійською мовою, колеги, бо цей ресурс все-таки він такий міжнародний, так? Вводимо генеративний штучний інтелект, і якщо вас цікавить ця тема, будь ласка, от яка кількість теж є розробок гарних. Це економія часу, ви знаєте, будь-який шаблон, будь-яка ідея може вас надихнути на створення вашого гарного продукту, матеріалу, розробки для учнів. Ось чим хотіла з вами поділитися.